Почнемо з визначення, що таке інтервал. Це відстань між двома звуками. Зверніть увагу на ілюстрацію. На верхній половині відстань між машинами більша. На нижній частині автівки знаходяться ближче одна до одної. Подібно між нотами утворюються різні відстані. Відстань між машинами вимірюється метрами – 1 метр, 2, 3. А от відстань між нотами буде вимірюватись інтервалами. І чим більший інтервал, тим іншу назву він матиме. Детальніше про це трішки згодом. А зараз розгляньмо важливість інтервалів. Чому без інтервалів не обійтись? Тому що вони фундамент музики. Погляньмо на наступний слайд. Побудова із трьох нот називається тризвук. Звучання чотирьох нот має назву септакорд. Всі ці побудови складаються з інтервалів, тому нам слід вивчити їх ідеально. Без інтервалів ви мало що зможете робити. Навіть якщо ви підбираєте на слух мелодії, то використовуєте інтервали. Просто самі не знаєте, як вони називаються, але ваше вухо відчуває їх. Тож вам потрібно навчитися визначати інтервали між різними нотами. І в цьому я вам допоможу. Як називаються інтервали? Є 8 основних інтервалів. Ось їхні назви: пріма, секунда, терція, кварта, квінта, секста, септіма, октава. Ці інтервали називаються прості. Що це означає? На наступному слайді я написав усі інтервали. Прості – це 8 інтервалів, які знаходяться в межах октави, а є ще 7 складених – це інтервали, які більше за октаву. Однак добра новина в тому, що вони вам не потрібні. Я навів їх лише для побіжного знайомства, що таке є, і можливо хтось поступає у вищий навчальний заклад, тоді вам слід вивчити їх. Для всіх інших можете пропускати складені інтервали. А от основні слід добре вивчити вперед і назад. Прима, секунда, терція, кварта, квінта, секста, септіма, октава. Октава, септіма, секста, квінта, кварта, терція, секунда, пріма. Я вас прекрасно розумію, друзі, що ці назви не одразу тримаються голови. Учні часто плутають між собою три інтервали на букву С – секунда, секста, септіма. Також може плутатись порядок. А ще ці інтервали можуть перемішатися в голові, і тоді виходить справжня каша. Що я лиш не чув? Кванта, кватра, квірта, оптіма і багато інших сплутаних назв. Тому не сподівайтесь, що одразу ідеально запам'ятаєте всі назви та їх порядок. Передивляйтесь відео і практикуйтеся. Ну а ми рухаємося далі. Як знаходити інтервали? Щоб дізнатися, який перед нами інтервал, треба зробити два кроки. Перший – порахувати ступені.
І другий – визначити тони. Наразі вам не зрозуміло, що це таке і чим вони відрізняються. Та зараз я вам про все розповім. Щоб визначити кількість ступенів, треба порахувати, скільки інтервал охоплює нот, від нижньої до верхньої включно. Цифра, яка утворилася, це кількість ступенів. Власне, вони визначають, як називається інтервал. 1 – пріма, 2 – секунда, 3 – терція і так далі. Тобто порядковий номер інтервалу і є його ступенем. Ось приклади. Інтервал терція третя по порядку, тому й ступенів містить 3. Побудуємо її від ноти до. Отже, нота до перша, перша, друга нота ре і нота мі третя. Тому терція від ноти до – це інтервал до мі. І ще один приклад. Терція від ноти фа. Фа, соль, ля. Відрахували три ноти, це і є терція. Називаємо крайні ноти фа, ля. Чому крайні? Тому що інтервал – це відстань між двома звуками, не трьома або чотирма. А ноти всередині ми рахуємо лише для того, щоб дізнатись кількість ступенів. Спробуємо будувати від іншої ноти. Нехай це буде інтервал квінта від ноти ре. Отже, ми маємо дві умови. Нота ре, запишімо її, і квінта, теж зафіксуємо. Квінта п'ята, тому нам залишилося знайти п'яту ноту від ноти ре. Рахуємо. Ре, мі, фа, соль, ля. Готово. Отож, квінта від ноти ре – це є ре-ля. А які ноти міститиме квінта від звука мі? Мі, сі. Можете самі порахувати.